Найцінніші спогади студентів, закарбовані у світлинах, сформували фотовиставку «УжНУ в обличчях та деталях». Її присвятили 78-й річниці найбільшого вишу Закарпаття. Ініціював таку експозицію Центр інновацій та розвитку.
Ми організували дану виставку для того, щоб показати через студентський погляд дозвілля та навчальний процес в університеті. Нам надійшло більше ніж 40 фотографій, і ми обрали близько 20 фотографій для того, щоб показати на виставці. Дуже цікавим є той момент, що кожна фотографія має за собою історію. А історія – це емоції, а емоція – це те, що забарвлює наше повсякденне життя.
Ось студенти факультету історії та міжнародних відносин надіслали на виставку фото викладача.
Фотографія зроблена ще до воєнний час, у 2020 році. Вона називається «Завершення експедиції». Студенти обожнюють цього викладача, тому вони вирішили саме цього викладача фотографію відправити на дану виставку. Це фотографія, яку відправила Рада молодих вчених Ужгородського національного університету. Зроблена наприкінці вересня велика друга міжнародна міждисциплінарна конференція «Відкрита наука в Україні». І вона є дуже важливою саме для Ради молодих вчених, тому що вона вже відбувається вдруге, вона є масштабною. Цю фотографію прислав факультет інформаційних технологій, спеціальність комп'ютерної науки, де вони написали, що ми є одна велика сім'я.
Майже всі світлини, надіслані з економічного факультету, відображають візити студентів до великих підприємств.
Тобто вони ознайомлювалися з великими виробництвами, і це є те, що їх вражає в процесі навчання, тому саме ці фотографії вони обрали. Наприклад, ця фотографію відправили студенти факультету іноземної філології. Вони проходили стажування в Сполучених Штатах Америки і вирішили показати, що на їхньому факультеті життя не тільки навчальний процес, а і цікавий практичний процес. Дана фотографія відправлена з факультету медичного. Вона є для них дуже символічною, тому що от таке поєднання облич для них це свідчить про те, що на медичному факультеті всі можуть покластися один на одного. Цю фотографію нам дали назву медики їм таку, що хвороби немає шансів, коли за неї береться група медиків.
Біологічний факультет обрав для фотовиставки світлину, зроблену торік навесні.
Ми разом з нашим прекрасним факультетом вирішили долучитись до акції «Закарпаттю чисте дозвілля», в рамках якої ми разом з іншими факультетами прибирали ботанічний сад, який знаходиться на шахті. Ось ми обрали цю світлину тому, що вона якнайкраще описує наш біологічний факультет, наше ставлення до природи і взагалі просто те, що відбувалося там, залишило теплий слід у нашому серці.
Олег каже, навчання і дозвілля на його факультеті насичені.
Я вважаю, він один з найкращих в УжНУ. Часто відбуваються різні екскурсії, чи то в природу, чи то просто в якісь лабораторії. Ось сьогодні ми були, наприклад, в центрі планування сім'ї в обласній лікарні.
Студенти, які опановують спеціальність середня освіта хімія, запропонували три світлини для фотовиставки.
На першій світлині у нас представлений розчин мідного купоросу, який сам по собі є білою дрібнокристалічною речовиною, яка при поглинанні води стає або голубою, або синьою, синьо такою блакитною. Інша світлина – це одна із лабораторій, аналітичних лабораторій. Аналітична кафедра – це одна із п'яти кафедр нашого факультету. Є неорганічна кафедра, органічна, аналітична, фізична хімія та кафедра екології та охорони навколишнього середовища.
А третя світлина із лабораторного заняття. На літню практику студенти інституту часто їдуть за кордон, але й під час навчального семестру практики вдосталь, каже Євгенія Поліна.
Кожен з наших викладачів намагається дуже гарно пояснити, намагається зробити так, щоб кожен студент знав. Більшість занять у нас проходять саме в лабораторіях. Тобто нам вичитали лекцію, ми зробили практично, ми одразу переходимо до лабораторної.
Виставка покликана показати різноманіття життя в УжНУ й у такий спосіб мотивувати студентів долучатися до активностей університетського життя. Триватиме виставка в холі ректорату до 23 жовтня.